Виконуємо номер 125 із підручника «Геометрія 7» та номер 9.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть градусну міру кожного з кутів, які утворилися при перетині двох прямих. Якщо завдання перше – усі кути рівні між собою, друге – сума двох з них дорівнює 178 градусів. Приступаємо до виконання. Якщо усі кути рівні між собою, то градусна міра кожного з утворених кутів буде 360 поділити на 4 – 90 градусів. Запишемо. Якщо всі кути рівні між собою, то тоді градусна міра кожного з утворених кутів буде 360 поділити на 4 – 90 градусів. І записуємо відповідь. 90, 90, 90 і 90. Завдання друге. Сума двох з них дорівнює 178 градусів. При перетині двох прямих у нас утворюється 4 кути. Серед них є вертикальні і є суміжні. Якщо сума двох кутів дорівнює 178 градусів, то це сума двох вертикальних кутів. Тому що ми знаємо, що за властивістю суміжних кутів сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, а у нас 178. Отже, вертикальні кути рівні, знайдемо кожен з вертикальних кутів. 178 поділимо на 2, отримаємо 89 градусів.
Тоді суміжні кути будуть по 180 відняти 89 по 91 градусу. І записуємо тепер відповідь. Отже, 89 градусів, 91 градус, градуси, 89 градусів і 91. Номер 125 із підручника «Геометрія 7» та 9.13 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.